У Мойо понад 1000 моделей ноутбуків.
9 медалей, історичне досягнення у велоспорті та легкій атлетиці, а також драматичний фінал у голболі. Все це і не тільки про виступи України у восьмий день Паралімпіади. Усім привіт, вона Суспільне Спорт, з вами Андрій Сухецький, і це дайджест подій змагального дня на Паралімпійських іграх у Парижі. І ми стартуємо. І розпочинаємо вперше за весь період змагань не з плавання чи легкої атлетики. Найбільшу кількість медалей за змагальний день Україна завоювала у дзюдо, виді спорту, перший день якого відбувся у Парижі. Одразу в чотирьох медальних фіналах виступали синьо-жовті дзюдоїсти, і трьом з них вдалося здобути нагороди. Уперше в своїй кар'єрі паралімпійською чемпіонкою стала Наталя Ніколайчик у класі J1, 37-річна представниця Рівного, що вигравала бронзу в Лондоні та Токіо, а цього разу змогла піднятися на найвищу сходинку подіуму. Українка впевнено виграла у чвертьфіналі, поступалася в півфіналі та змогла здобути перемогу прийомом на оцінку іппон. А тоді у фіналі достроково здолала суперницю з Японії. Своє золото Наталія зустріла вкрай емоційно, про що розповіла нам у коментарі. Кому ви хочете передати вітання? Кому присвятити це золото?
Це золото, це тяжка праця не тільки моя, це тяжка праця моїх лікарів, мого тренера, моїх рідних і всіх тих, хто вболівав за мене. І я його хочу присвятити в першу чергу своєму синові, який дуже-дуже чекає мене вдома. Я йому обіцяла, що я її виграю, я її виграла для нього. А ще я хочу її присвятити нашим захисникам, яких немає зараз, які полягли на Україні, поклали своє життя.
Ця медаль також присвячається їм.
Також триразовим призером Паралімпійських ігор став Давид Хорава, який до золота Лондона та бронзи Ріо додав бронзу Парижа у вазі до 60 кілограмів. Здобути медаль вдалося також дебютантці Паралімпіад Анжелі Гаврисюк у вазі до 57 кілограм. Свій матч за бронзу вона виграла достроково. Натомість поступилася у сутичці за медаль наддосвідчена Юлія Іваницька. Вона 5 паралімпіад поспіль доходила до бронзового фіналу і вперше з Пекіна у 2008 році програла його. А взагалі розпочався змагальний день для України з самого ранку із золотої нагороди у легкій атлетиці. 35-річна Марія Помазан перемогла у класі F-35 у штовханні ядра. Марія вигравала золото у Лондоні та Токіо. Зараз оформила свою третю перемогу в кар'єрі на Паралімпіаді. Її найкращий результат 12 метрів 75 сантиметрів. Що цікаво, свій загалом найкращий результат на Паралімпіадах саме за дальністю спроби Помазан показала у 2016 році в Ріо, але тоді стала тільки другою, коли програла незмінній суперниці Ван Юн з Китаю, яка, до речі, у Парижі зараз стала другою. Другою у Парижі стала також і Оксана Ботурчук. Українка на дистанції 100 метрів у класі Т-12 разом з гайдом Микитою Барабановим виграла срібло. У ранковій сесії Ботурчук вийшла до фіналу, а вже у вечірній випередила двох інших суперниць у боротьбі за срібло. Поступилася українка лишень кубинці Омар Дуран Еліас, уже тепер десятиразовій паралімпійській чемпіонці. Для самої Ботурчук ця нагорода стала 12-ю в кар'єрі, і вона закріпилася у статусі абсолютної рекордсменки України у легкій атлетиці на паралімпіадах за кількістю медалей. Від абсолютної рекордсменки перейдемо до абсолютних дебютантів. Збірна України з голболу завершила виступи на Паралімпіаді 2024, вперше в історії з медаллю таких змагань. Українці достроково гарантували собі нагороду після перемоги над Бразилією у півфіналі, а у фіналі вони зустрілися з Японією. І який це був матч! Японці швидко повели 2-0, але українці ще до перерви зрівняли 2-2. Тоді Японія знову виходить уперед, а Україна переводить в овертайм 3-3. За правилами овертайм тривав до золотого м'яча, який вдалося закинути японцям 4-3 на їхню користь. Україна завершила змагання зі сріблом, яке для самої збірної точно на ціну золота.
Слава Україні! Героям слава! Хлопці, вітаємо. Історичний момент. Ви тільки но з п'єдесталу пошани. У вас срібні медалі після фіналу матч проти Японії. Тут вся збірна, тренерський штаб, Антон Стрельчик, Василь Олійник, Олександр Топорков, всі, Євген Циганков, Родіон Жигалін, тренерський штаб, всі тут. І питання до капітана команди Василя Олійник. Зараз ваш зірковий час. Що зараз на душі? Які емоції?
Не знаю, ну ми дуже в дуже піднесеному стані, ми пишаємось своєю роботою. Ну, я також пишаюсь кожним гравцем нашої збірної. Я вважаю, що у нас все вийшло, трішки не вистачило нам до першого місця, але в наступний раз в нас все вийде і ми все зможемо.
І також вперше у своїй кар'єрі на подіум літньої паралімпіади піднявся Павло Баль, перший в історії представник України у велоспорті в дисципліні гендбайк. Якщо у гонці з роздільним стартом днем раніше Баль фінішував шостим, то у велошосейній гонці він зміг здивувати всіх, завоювавши третє місце. Павло на останнє коло дистанції йшов разом з португальцем. Вони боролися за бронзу, а вже на фініші українець скинув з коліс суперника і фінішував третім. Що тут найважливіше, Павло Баль перш за все спеціалізується на біатлоні і лижних гонках. Хендбайк відкрив для себе буквально нещодавно, і от уже на подіумі Паралімпіади. Ну і ще дві нагороди Україна за день здобула у плавальному басейні. У восьмий день без золота, але не без медалей. Чотири фінали були з українцями, двічі вдалося піднятися на бронзову сходинку. Спершу на дистанції 100 метрів брасом у класі СБ-11 Данило Чуфаров фінішував третім і зробив Париж 2024 найуспішнішою паралімпіадою у своїй кар'єрі. Вперше він виграв одразу три медалі на одних іграх. А трохи згодом збірна України в змішаній естафеті до 20 балів на дистанції 4 по 50 метрів вільним стилем з рекордом Європи стала третьою. У фіналі українці виступали в складі Ярослава Семененка, Анни Гонтар, Олександра Комарова та Ірини Пойди. А у кваліфікації змагалися ще Денис Остапченко та Вероніка Коржова. Поступилися українці лише збірні Китаю та США, а от найближчого суперника випередили більш ніж на 6 секунд. Є й не дуже втішні новини з Паралімпіади. Українські стрільці вперше з Пекіна 2008 завершили змагання без нагород. В останній день змагань у Шатору синьо-жовтим не вдалося піднятися на подіум. Завершили виступи у Парижі і лучники, теж без медалей, але вони востаннє вигравали нагороду ще у Сіднеї 24 роки тому. Разом з тим, за 3 дні до завершення Паралімпіади збірна України продовжує втримуватися у топ-7 медального заліку і веде боротьбу за місце у топ-5. Перемогу Китаю у боротьбі за перше місце можна було констатувати, в принципі, ще з першого дня. Далі йдуть Великобританія та США, на четвертому місці Нідерланди, і зверніть увагу на їх співвідношення золотих медалей до загальної кількості. А от далі між п'ятим і дев'ятим місцем різниця всього в 3 золоті нагороди, тож кінцівка обіцяє бути дуже насиченою і цікавою. Ось таким був восьмий змагальний день Паралімпіади 2024. Не забувайте підписуватись на Суспільне Спорт, ставити лайки цьому відео і стежити за Паралімпійськими іграми у Парижі разом з нами. Побачимось!